Топ три найвідоміші серії ігор Made in Ukraine, які стали популярними не лише в нас, а й за кордоном. На третьому місці у нас Пригоди Шерлока Холмса. Як не дивно, ця серія ігор від київської студії Frogwares заснована на творах Артура Конана Дойла. Вона стала популярною завдяки якісним детективним історіям про Шерлока, цікавим головоломкам та навіть кільком кінцівкам у деяких частинах. Відзначу останню їхню гру, а точніше ремейк Sherlock Holmes The Awakened, який вийшов торік, адже його розробники присвятили українському народу, що став жертвою Р Ф. На другому місці у нас Метро. Вона, ймовірно, сподобається кожному українцю, адже сюжет розпочинається в тунелях метро Москви через двадцять років після ядерної війни. Головний герой Артем вирушає виконати доручення, аби врятувати свою домівку від нападів мутантів. Особливо цікавим є досягнення в останній грі Метро Exodus, яке гарно так розірвало Р Ф. Його можна отримати, збивши голову статуї Леніну.
Памятник Владимиру Ленину и получил достижение с формулировкой «декоммунизация». Немалая часть российской аудитории, судя по отзывам в соцсетях, разочарована, зато западная в восторге.
Ну і на першому місці легендарна серія, про яку чув кожен. Це Stalker. Базованість студії розробника G S C Game World важко переоцінити, як і їхній вклад в українську ігрову індустрію. Їхній Stalker та й стратегія Козаки стали культовими. Розповідати про сетінг та деталі Сталкера без сенсу, адже усі і так знають, що події розгортаються в альтернативному світі в Чорнобильській зоні відчуження. Краще наостанок розповім, що означає акронім Stalker. Scavengers – сміттярі, Trespassers – правопорушники, Adventurers – авантюристи, Loners – одинаки, Explorers – дослідники, Robbers – грабіжники. По факту ті, кого можна зустріти у суворій зоні.